Ну от ми посадили той город, який вчора розпахали, що показували вам пахоту. Тяжолий, звісно, город був. Ну отак він виглядить от після посадки. Так вроді би непогано, земелька розсипається. Да, де-не-де траву, звісно, повивертали. Посередині ж, да, саме хуже в нас, скажімо так. Ну, за те, що рядки там трохи кривоваті, то ви не дивіться на те. Ми просто шнура дома забули натягувати. Так так, на глаз садили. А ще й хазяїн не налив мені з утра. Так особо не это, з похмілля, так перві рядки нормально, те, що остався чад, а то все остальне вийшло. Так уже почали вилять. Ну, ще по цьому вилянню можна. Ну, то есть, як ви самі бачите, можна і таку почву розпахати і посадити. Єжами розоб'ємо, все остальне. Буде почва красива, потім ще вам покажемо. Ну, це, скажімо так, тільки начало. Ну, а сача буде ще потім. Далі ми вам будемо показувати, що ми там робимо, як ми робимо. Садили, звісно, з добривом. У нас бачок для цього імеється в тракторі. Засипали, норму поставили. Ну, в общем, до наступних зустрічей. І підписуйтеся. Через одного, через двох, через трьох. У кого є бажання, скажімо так. Силою ж ми не можемо заставити. Ну а так, дякуємо за перегляд. І до наступних зустрічей.